Ужгородка Наталія декілька днів тому поховала рідну людину. Мати її чоловіка померла вдома, і коли лікарі та правоохоронці констатували смерть, потрібно було транспортувати тіло до моргу. Зі слів жінки, саме в цей момент почалось непорозуміння.
Приїхав участковий лікар і представник поліції, ну, зафіксували, що людина померла своєю смертю, і, значить, виникло питання, стало питання людину доправити до моргу. На що було отримана така відповідь, що ми вже викликали, вже їдуть, зараз приїдуть і тіло доставлять. Ну, якби людина підсвідомо навіть не може собі уявити, що в цей момент треба подумати про те, що ти маєш мати біля себе гроші, тому що приїде, скажімо, з похоронного бюро приїдуть люди, з приватної фірми, і ви будете просто вимушені прийняти їхні послуги.
Зі слів жінки, їм за вивіз тіла довелось заплатити 1000 гривень. Наталія розмістила допис у мережі Фейсбук, і в коментарях чимало ужгородців підтвердили – її випадок не перший.
Під час, як то кажуть, написання публікації зразу появлялись коментарі, що і в нас, і в нас, і в нас таке було. То що я не думаю, що моя історія це якась виняткова. І що саме цікаво, вони не кажуть вам, що це, вони кажуть, це є якби авансовий платіж. Авансовий платіж, тобто ж надалі ви там вимушені вже в них якісь послуги надалі замовляти, і вони вам включать цю суму в основну суму послуги. Ніяких договорів ви не складаєте, але ми не замовляли, ми не хотіли йти до них замовляти нічого, ми не збирались там, як то кажуть, нічого купляти.
В Ужгородській міській раді зазначають, інформувати громадян про безкоштовний вивіз тіла мають ті служби, які виїжджають на констатацію смерті. Ще минулого року міськрада уклала договір про надання послуг із перевезення тіл померлих ужгородців до моргів з підприємцем, а відшкодування здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету.
Відповідно, люди, які приїжджають, на жаль, на констатацію смерті і відповідно надають інформацію про те, яка саме, скажімо так, служба, суб'єкт, який буде надавати таку послугу. І така інформація є наявною, як і у нас на сторінці в мережі Facebook Департаменту соціальної політики Ужгородської міської ради, так само є наявною відповідно і на сайті на сторінці Фейсбуку Ужгородської міської ради.
Послуга безкоштовна для жителів тергромади, тому у випадку приїзду відповідних служб люди мають право просити саме ту, яка вивозить з будинків тіла померлих на безоплатній основі.